Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра-ліги. Гра розкриває тебе.
Головний тренер Athletic Futsal Олександр Кабаненко. Пане Олександре, команда сьогодні поступилася лідеру чемпіонату з рахунком два шість, але дійсно дала бій. Що загалом можете сказати по сьогоднішньому матчі? Наскільки задоволені діями своїх підопічних?
Добрий день, да. Ну, діями хлопцям я задоволений, самоотдачею, дуже багато працювали, і ми їхали не просто там достойно програти, там, понятно, Аврора, все зрозуміло, там лідер по чемпіонату йде, ми багато заграли вже ігор з ними, і літом товариські матчі грали. Ну, на жаль, десь якісь дрібниці, помилочки такі на своїй половині поля ми допустили, десь контакт такий, да, в штрафної не дограли, там десь чуть виключи, виключились на секундочку, да. Ну, ми набираємося досвіду, стараємось вчитися. Ну, не все так швидко, швидко буде. Ну, хлопці молодці, я дуже задоволений. Самоотдача, настрой. Вони старалися, боротьба, хороші моменти були. Забий там, десь забий там. Ну, десь не реалізували, да, ну, нас покарали за помилочки такі. Ну. Будемо рухатися далі, працювати, Аврору з перемогою. Нам дуже важкувато було, ми тільки в суботу зіграли один матч. Неділя вихідний, в шість утра ми в понеділок. Ні, це не отговорка, так. Дуже навалилося. Плюс у нас хлопці деякі дискваліфікацію відбували. Травмовані є у нас Віталій Дзюба, Давід Мурмуль, там, ну, десь якісь кадрові були у нас проблеми. Ну, це нічого не міняє. Ми вже, я думаю, повинні виходити на такий рівень, щоб давати не тільки бій, а десь вже забирати очки. Прагнемо цього. Ну, мабуть, ще нам рановато, але ми рухаємося в цьому напрямку.
А загалом, от якщо по сьогоднішньому матчу пропустили першими швидкий гол, але швидко ж і відповіли. Далі довгий час рахунок залишався нічийним, один один. Були моменти, могли навіть е, ваші підопічні виходити вперед у рахунку. От що, на вашу думку, було переломним у цьому матчі?
Ну, як це треба передивитися, дуже багато таких переходних моментів, таких десь могли ми поламати, там свободний удар у нас був, ми взяли там хвилинку, домовились, що ми робимо. Забий там м'яч, може там десь, ну, якщо фантазію включити, <laughs> то багато могло чого помінятися. Ну, на жаль, гра така, хто кого поламає, да, ми, я не скажу, що ми програли в якихось компонентах дуже там явно. Ну, ці дрібниці маленькі, десь штрафной, десь там рикошетик, десь ми раніше не, ну, не зустріли гравця, володіючого м'ячом. Ну, десь отакі моменти ще нам. Тут концентрація якби, якби важлива на всі сто відсотків. Ну, ми, я не скажу, що ми десь... Хлопці працюють, молодці, я кажу, що десь воно прийде до нас. Футзал, як кажуть, з віддачею за працю відплатить. Ну, а так, щоб конкретно по якихось хвилинах десь відрізки матчу, це треба передивитися, проаналізувати моментики, підправити десь на просмотрах. Ми будемо вже готуватися до другого матчу, ну, до слід... наступного.
Фавбет. Титульний партнер Favbet Екстра-ліги. Гра розкриває тебе.